Пані Ольга зміївчанка, любляча мама п'ятьох діточок. На жаль, складнощі, спричинені війною, не оминули її велику родину. Забезпечувати дітей усім необхідним в такі часи вкрай важко. Проте на допомогу багатодітній мамі прийшли місцеві волонтери. Нещодавно пані Ольга побачила у соцмережах об'яву від громадської організації «Молодь Зміївщини» про те, що вони безкоштовно надаватимуть одежу усім, хто потребує. І вже сьогодні, тринадцятого грудня, жіночка разом зі своїми молодшими дітьми Степаном й Катрусею завітали в гості до «Молодь Зміївщини», де безкоштовно змогли отримати теплу одежу.
Носити так, якісь складнощі зараз відчуваєте через війну?
Ну, взагалі ми багатодітна родина. На дрова безкоштовні не потрапили, тому що у нас газовий котел є. Так ми і не стали писати заявлення. Ну, де що, в інтернеті узнаємо, ходимо, спрашуємо, питаємося.
А ще якусь допомогу отримуєте?
Ні, дзвонять нам, дзвонять, що треба там чи в клуб підійти, чи в дом піонера колись ходили, ну, неодноразово, кілька разів були. А діти, да, ну, в принципі, якщо вони сидять вдома на дистанційці, то да, зекономили трішечки.
Економите.
А так от, наприклад, насчет грошей, то да, то скрутно. Я не працюю, чоловік тільки працює.
А скільки діточок?
П'ятеро. А вчора дивлюсь в інтернеті, що ще тринадцятого числа теж можна прийти і що-то там подивитися. Он дітям шоколадних слоненят дали.
Слоників?
Шоколадних.
Нічого собі.
Мені ще на день рождения такий подарила моя сестра.
С... Ні. А в школу хочеться?
Да.
Дистанційка вже набридла?
Да, уже очі ламаються після телефона і комп'ютера.
Даже інформатику не хочеться за комп'ютером.
Загалом за два дні десятки людей змогли отримати теплу одежу, а батьки з дітками ще й смаколики, підгузки та багато необхідних речей.
А вперше приходите?
Ні, вдруге приходимо.
Допомагають? Добре, що ви сьогодні, ось, що вам надали, яку допомогу сьогодні?
Ну, свитерок взяли тепленький і штани.
Буде тобі тепленько?
Да, да.
Так?
Так, допомагаємо. Нам надійшла з Харкова гуманітарна допомога і вирішили роздавати речі всім, хто потребує цього.
Багато людей приходить.
Так, досить багато. Ми роздавали вже речі в травні, але людей тоді було менше. Зараз ми вирішили подати об'яву, і тому людей приходить значно вже більше.
А це наші партнери, Всеукраїнська антикорупційна палата. Вони нам запропонували одяг, теплий Одяг. І, в принципі, там декілька а, такого літнього, футболок і так далі. Ми все пересортували. А теплий одяг ми роздаємо людям, переважно це В П О, але можуть прийти всі нужденні, щоб передати це. А літній одяг, особливо футболки і так далі, ми залишили для військових, в госпіталь передаємо. Там було трохи ще полотенець і так далі. Це також все на госпіталь. Там є досить така суттєва зараз потреба. А, так що передаємо туди і, в принципі, працюємо далі. Знаходимо все, що потребує наша громада, і намагаємося допомогти людям в цей важкий час.